Так, кронштейни на перекидання попереносив, щоб колеса не задівали задні, задні і передні. Позміщував ближче до середини, трошки попідварював, де треба було. От тако от. В принципі, саме проблема було тут повідрізати. Не можна було достатися туди нормально. Ну, а так, в принципі, норм. Зараз платформу покажу. О, то есть раму саму. Так, отака от получилась рама. Проміжна. Тут усилив трошки. Ось така от рамочка. І зараз будемо пробувати це діло підженити. Тут попереварював кронштейни. Зараз затягну і побачимо, що з цього вийде. Зараз цим апаратом будемо робити перший пробний виїзд. Циліндр трошки підтікає знизу, там резинка не герметична. Але зараз нагрузимо пісочку і побачимо, що може, що не може. Так, трошки пригрузили. Отбойники майже, майже на нулі. Там сантиметр два, так само передні. Зараз буду пробувати одну тягу. Якщо не піду, то дві тяги будемо ловити. Сашка буде знімати зараз. Ну і що, не пішло? Почав закопуватися. І, ну, дишло опустилося, нема нагрузки назад. Зараз Сашка під'їде в дві тяги, смикнемо, поїдемо як дядьки. Все, Сашка попереду, я позаду. О, щось пішло не так. Ланцюг порвався. Дубль номер два, зараз порвом всі ланцюги. О, пошла!
О, що Оріончик двадцять четвертий робить. Нерву, нерву. Ото маслає. Даже ланцюг не розслабляється. Що Сашка нажимає. Ну, походу, в Оріончика перша. Перша бистріша за Донфенговську. Отак от ходом розтягли пісочок, вивернуло весь пісок, навіть не дійшло до другого штоку, тільки на першому штоці. Тут, да, трошки є в штоку нюанси, є трошки масла і там знизу на кришці закручується. А в принципі вже, мабуть, і ні, трошки сочиться. І все. Є вуші ще на цю сторону. Отут. Ну, я ще не приварював. А так, в принципі, ніштяк якраз по колесах. Майже, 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 но не лежить. Майже, но не лежить. В принципі, нормально получилось.